Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні ми розпакуємо і поговоримо про всі наші дрилі, як ударні, так і безударні моделі. Як ви бачите, у нас їх шість штучок, вони всі запаковані. Ми будемо розпаковувати, дивитися, що всередині, і я вам розкажу про їх характеристики та кому яка взагалі потрібна. Але перед тим, як ми почнемо, прошу вас опуститися трошечки нижче під відео, поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і, звісно, написати коментар. Я думаю, що в багатьох з вас вже є такі дрилі, і напишіть свій досвід користування ними. Все, не затягуємо, будемо починати. Починати ми будемо з безударних моделей. Це у нас ен ді сорок п'ять і ен ді вісімдесят п'ять. Ударні поки в стороночку. І почнемо ми з меншої моделі. Це ен ді сорок п'ять. Розпаковуємо, поки нам ніж тут не потрібен. Целофанку сюди. І давайте дивитися, що у нас є всередині. Перше, це, звісно, інструкція. І в самій інструкції є ще окремий пакетик з двома додатковими щитками, щоб ви могли їх самі замінити. Якщо раптом так станеться, що ви випрацюєте ті, які вже встановлені в інструменті. Дриль і все. Коробка. Більше в комплекті нічого нема, та, в принципі, нічого й не треба більше. Що ми одразу бачимо, вірніше відчуваємо? Прогумована рукоятка. Бачимо кліпсочку, щоб вішати її, не знаю, на штани, на монтажний пояс. І бачимо патрон. Патрон тут двохмуфтовий, але ручний. Тобто ви затискаєте його без ключа до моменту, коли він клацне. Реверс-аверс у нас розташований прямо над кнопкою вмикання. Кількість обертів тут від нуля до трьох тисяч двохсот і регулюється силою натискання на саму клавішу увімкнення. Як бачите, дриль такий невеличкий, він достатньо збалансований, гарно лежить у руці. Він може приймати в патрон оснастку до десяти міліметрів і від одного міліметра. Давайте ми це з вами перевіримо. Частенько є такі питання, чи влізе. Давайте поступово два міліметри пробуємо. два міліметри не складно, затискає. Давайте, щоб продемонструвати, що тримає. Давайте півтора. Тримає. І затамовуємо подих один міліметр. Я переживаю, що я зможу не втримати просто за сверло один міліметр. Ось я тримаю за сверло один міліметр, і я по губкам бачу, що, в принципі, можна і менше, і нуль цілих п'ять десятих міліметра. Я просто не знаю, чи є такі сверла, у нас їх точно немає в майстерні, тому і перевірити не можу. Один міліметр сверло, я не знаю, вам, напевно, його і не видно. Але воно там є. Все, рухаємось далі. Для кого цей дриль взагалі потрібний? Це дриль для тих, хто працює з невеликими якимись задачами, але там, де треба суперточність. Тут на валу стоїть два підшипника, що, в принципі, нівелює будь-який люфт самого патрона і оснастки в патроні, що дозволяє робити супер такі чіткі, тонесенькі отвори в якихось там, не знаю, ніжних тендітних матеріалах, наприклад, кузов автомобіля там, для того, щоб сварну точку поставити. Потужність тут чотириста п'ятдесят ват, і, в принципі, вона дозволяє працювати з оснасткою до десяти міліметрів. І якщо ми не говоримо про, не знаю, сверління бетону чи коронкою на вісімдесят два по дереву, то вона цілком справиться. Хоча, хоча я перевірив би, чи стягне вона коронку на вісімдесят два. Якщо вам цікаво на це подивитися, напишіть в коментарі, і ми в тіктоці це перевіримо. Не будемо затягувати, у нас дрили ще достатньо. І переходимо до наступної безударної моделі, це ен ді вісімдесят п'ять.
Фактично, та сама безударна модель, але вже більша. Тут ми бачимо в пакетику з інструкцією, окрім додаткових щиток, ще і глибиномір, який встановлюється на ручку дриля. Давайте ми його зберемо. Дістаємо, тут уже є додаткова рукоятка, і дістаємо сам дриль. Ключик примотаний, я його відмотувати не буду. Давайте одразу ручечку поставимо. Не так, ось так поставлю її. Одразу хочу помітити, що на ручці є пази і на самій дрилі є відповідні напливи, не знаю, як це правильно назвати, але ручка чітко фіксується, вставляєте глибиномір, затискаєте, і все чітко тримається, вже воно нікуди не провернеться, нікуди не втече. Далі, по самій дрилі. Рукоятка так само прогумована, реверс-аверс так само знаходиться перед кнопкою вімкнення, але тут же є можливість регулювати потужність за рахунок колесика. Саме по собі колесико, в принципі, на потужність ніяк не впливає, воно обмежує можливість натискати кнопку. Дивіться, зараз я от на максимум, і кнопка натискається повністю. Ставлю мінімум, і кнопка натискається ледь-ледь. Оберти тут від нуля до тисячі трьохсот обертів за хвилину, але патрон дозволяє вже працювати з оснасткою тринадцять міліметрів. До речі, я щось пропустив і зараз от зрозумів, що рукояточка друга також прогумована. Потужність самої дрилі сімсот п'ятдесят ват. Це, знаєте, вже така більш професійна модель, більше потужності, більше дозволяє працювати, і де її можна використовувати, наприклад, на С Т О, коли треба робити проходи в кузовах автомобілів, робити отвори коронками чи ступеневими сверлами. Ця дриль буде спокійно з цим справлятися, її потужності достатньо для того, щоб працювати з коронками. Ну, я думаю, тридцять-тридцять п'ять міліметрів точно вона потягне. І, до речі, немало важливим є те, що цю дриль вже можна встановлювати в стійку і робити прям якісь точні станкові отвори. Станкові не в плані, хоча це, в принципі, такий мінімально сверлильний станок ви отримаєте, якщо так зробите. Стійка, до речі, є також в нашому асортименті, посилання на неї можете знайти в описі під цим відео. Пропустив один нюанс, що і сорок п'ята, і вісімдесят п'ята мають ось такі кнопки, які дозволяють фіксувати у ввімкненому положенні дриль. Це дуже зручно у тій самій стійці. Як на мене, чудова дриль для тих, у кого вже є перфоратор і потрібна саме дриль, яка буде виконувати всі задачі по отворам, не знаю, окрім якихось суперглобальних. Все, ідемо далі. По безударним у нас все, наразі дві моделі в асортименті. Переходимо до ударних. До речі, для простоти розуміння, N D – це безударні, H D – це ударні дрилі. Розпаковка улюбленим ножем К шістдесят один. Тут у нас так само є рукоятка і глибиномір, чи обмежувач глибини сверління. Напишіть в коментарях, як правильно. Одразу зазначаю, що рукоятка прогумована. Інструкція по класиці. Ключик, до речі, від патрона також в інструкції лежить. Зараз я звільню патрон, заков целофана.
Аналогічно з ен ді вісімдесят п'ять на самій дрилі є відповідні частини до рукоятки, щоб можна було зафіксувати її зручніше. Чикс, і все, вона закріпилась. На всяк випадок продемонструю, що рукоятку можна закріпити, в принципі, в будь-якому положенні, пазів на самій рукоятці достатньо. На самому глибиномірі є відмітки лінійки, для того, щоб вам було простіше розібратися, на яку глибину ви сверлите. І давайте одразу по тому, що кидається в очі. Знову ж таки, кнопка вже з таким регулятором механічним, реверс, аверс у нас знову ж таки перед кнопкою, і є блокування кнопки у ввімкненому положенні. Ну і, звісно, ударний режим. На верхній частині ми бачимо помаранчевий перемикач, він у нас відповідає за або ударний, або безударний режим. Вліво це ударний, вправо це безударний режим. Про всяк випадок уточню, що тут саме режим сверління з ударом. Просто удару тут немає, це не перфоратор, не відбійний молоток. Цей дриль має двигунчик на шістсот п'ятдесят ват, що дає йому можливість крутитися від нуля до двох тисяч трьохсот обертів. А кількість ударів тут напряму залежить від того, як сильно ви натиснете кнопочку, і вона прямо пропорційно прив'язана до кількості обертів і може досягати тридцяти шести тисяч вісімсот ударів за хвилину. Кому підійде цей дриль? Як на мене, це ідеальний дриль для тих, хто живе в цегляному будинку, наприклад, оскільки ви, в принципі, закриваєте задачі по перфоратору в цьому будинку і зможете з ним чудово працювати і закривати всі задачі і по сверлінню, і по отворам, щоб повісити картину, поличку і так далі, і так далі. Ним, звісно, можна виконувати і професійні якісь ремонтні роботи, але для цього є більш потужні, більш професійні інструменти. Ну і на всяк випадок повторюсь, що тут оснасточка до тринадцяти міліметрів, повністю механічний патрон, все як в старі добрі часи. Ідемо далі, не затримуємося. Зараз ми будемо говорити одразу про дві моделі. Це ейч ді сто двадцять і ейч ді сто двадцять ем. Так. Тут уже хтось почав розпаковку до нас. ейч ді сто двадцять ем і ейч ді сто двадцять звичайний. Комплектації, в принципі, у всіх однакові, тому якось глобально зупинятися на цьому я зараз не буду, але про відмінності все ж поговоримо. Інструкції, глибиноміри, зараз я їх вже ставити не буду, рукоятки, але дрилі зберу. Друзі, поки я збираю тут дрилі, напишіть в коментарях відмінність, яка між ними є. Можливо, хтось вже помітив це. Відповідні частини рукоятки тут, в принципі, такі самі, все дуже чітко фіксується. І я думаю, що варто звернути увагу на те, що рукоятка металева, редуктор металевий, що додає точно міцності цим всім елементам. Я сподіваюся, що ви встигли написати, в чому різниця, і я вам скажу. Модель М має механічний мануальний режим затиску оснастки, і тут він відбувається рукою за допомогою системи локера. Зараз спробую це продемонструвати.
Я не знаю, чи почули ви клац. От, тепер точно почули. Так це відбувається на цій дрилі, а тут за класикою ключиком для дрилі, який також є в комплекті. І, до речі, оскільки, в принципі, окрім патрона, ці дрилі нічим не відрізняються, ви можете побачити тут такий, знаєте, спадковість на хвостику. В сто двадцятій М залишилось місце для ключика, щоб ви його не губили. Отак от. Буду говорити на прикладі одного, бо вони, в принципі, ідентичні. Рукоятки прогумовані і ці, і ці. Оснастка і там, і там до тринадцяти міліметрів, потужність двигуна і там, і там дев'ятсот ват, швидкість обертів тут максимальна дві тисячі вісімсот, регулюється так само кнопочками і крутілочками на них. А максимальна кількість ударів так само прямо пропорційна тому, як сильно ви натиснете на кнопочку, і в максимумі досягає сорока чотирьох тисяч вісімсот ударів на хвилину. По ергономіці, по елементам управління. В обох розташовані перемикачі зверху, вліво сверління з ударом, вправо просто сверління. І реверс аверс тут же виконаний трошечки інакше. Тут він такий втоплений в корпус. І для багатьох це перевага, оскільки її сильно зручніше натискати. Ну і для багатьох вона виглядає надійніше. Хоча, як на мене, я не знаю, що треба робити, щоб зламати той флажок. Типу, як треба сверлити. Але допускаю, що і те, і те можна зламати. Тут експерти є. До речі, ще один важливий момент. На відміну від попередніх моделей, тут глибиноміри вже металеві. Ну і також зазначу, що кнопка фіксації увімкненого положення, вона тут утоплена в корпус, щоб не було неприємних ситуацій, коли ви випадково під час сверління натиснули кнопку і дриль залишився ввімкненим. Це може бути достатньо неприємно і небезпечно, тому вони тут утоплені. Ці кнопки реалізовані так само і на всіх попередніх моделях. Це вже дрилі для ремонтників. Їх вже можна ставити в стійку, ними вже можна сверлити якісь великі отвори, можна працювати з коронками. Це дрилі, щоб вже з ними йти на будову. Знову ж таки, якщо ви бажаєте, щоб ми їх якось перевірили, якось протестували, запрошую вас в коментарі, посверлимо, помішаємо, не знаю, що напишете, те й зробимо, але в нашому тіктоці, посилання на який також є в описі під цим відео. Жодного разу ще про це не сказав, але посилання на всі дрилі ці також є в описі під цим відео. І, скоріш за все, я майже впевнений, що як мінімум одна з них буде точно в акції. Але я думаю, що не одна, скоріш за все, більше. Можливо, ви ще й встигнете на Чорну п'ятницю. Все, відкладаємо і переходимо до нашої найбільшої дрилі. Це ейч ді сто тридцять два ем. Це вже звір. Ви запитаєте, чому? А я вам відповім. Одразу після того, як розпакую цю коробку. Що ми бачимо в комплекті? Глибиномір металевий, рукоятка, сам дриль, він вже важить достойно, я вам скажу. І, звісно, інструкція. Так, збираємо дриль. Дивіться, поки я тут збираю, бачите, що тут обмежувач сверління такий Г-образний. Це зроблено спеціально, щоб можна було, наприклад, працювати з більшою оснасткою, з коронкою, наприклад, щоб ви могли чітко переміряти те, наскільки глибоко ви сверлите. Не знаю, чи потрібно це коронці, але майте на увазі, що у вас є така можливість. Найуважніші вже, напевно, помітили, що окрім перемикача ударного, безударного режиму, тут є ще один перемикач, який відповідає за швидкості. Це вже дриль двохшвидкісна, що нам одразу натякає на те, що нею можна замішувати усілякі суміші будівельні.
Вставили сюди венчик і погнали. От, на першій швидкості вона чудово справиться, тяги буде достатньо для того, щоб перемішати навіть щось дуже складне. Я просто не знаю, що. Напишіть в коментарях, що найскладніше може бути замішати для дрилі. І якщо дуже сильно попросите, ми це перевіримо в нашому тіктоці. Окрім того, є ще і такий класичний для дрилю регулятор швидкості на кнопочці з обмеженням того, наскільки сильно ви можете натиснути. Кнопочка фіксації так само втоплена в корпус. Реверс-аверс тут таким флажочком реалізований. Корпус редуктора тут такий величезний, металевий, для того, щоб краще від нього відводити тепло. Ну і зверху по класиці перемикач ударного безударного сверління. Патрон тут такий самий, як і на попередній моделі М, з системою локеру, тобто він затискається рукою. Почули, класно, але зверну увагу на те, що цим дрилем вам буде дуже складно закрутити щось сверлом один міліметр, оскільки цей патрон не розрахований на це. Я його по максимуму стягнув, сверло один міліметр, воно заходить і виходить абсолютно спокійненько. Тому, якщо вам треба сверлити якісь надмаленькі отвори, то дивіться в сторону ен ді сорок п'ять, про яку ми поговорили на початку відео. Раптом ви вімкнули це відео саме на цьому моменті. Але по розмірам і потужності, я думаю, ви маєте розуміти, що ця дриль точно не для задач на один міліметр, просто в порівнянні. Тут двигун вже тисяча п'ятдесят ватт, що переходить за ту, знаєте, психологічний бар'єр в один кіловат. Цій дрилі це дійсно потрібно. Оберти тут на першій швидкості від нуля до тисячі ста обертів на хвилину, на другій швидкості від нуля до трьох тисяч обертів на хвилину. А в ударному режимі на першій швидкості вона стукає сімнадцять тисяч шістсот раз, а на другому сорок вісім тисяч раз за хвилину. Для кого ця дриль? Для професійних будівельників, для тих, хто сверлить щось велике в стійці, для тих, кому треба дриль, яка, якою можна і суміш замісити, величезну коронку просверлити, і гвинтовим сверлом брус вздовж, навіщо щось треба просверлити. Це саме той інструмент. Якщо у вас є ідеї, як його протестувати, пишіть в коментарях, і ми це в нашому тіктоці зробимо. Підводячи підсумки, якщо вам треба дриль на будівництво, то я би дивився на сто тридцять два або на якусь зі сто двадцятих дрилей. Якщо вам потрібна ударна дриль для дому, то це, звісно, ейч ді вісімдесят. Якщо вам потрібна дриль для суперточних якихось маленьких отворів, то це, звісно, ен ді сорок п'ять. Якщо вам потрібна просто універсальна дриль, яка закриє більшість ваших задач, то це ен ді вісімдесят п'ять. Але, звісно, треба пам'ятати, що вона безударна. Ну і такою узагальнюючою спільною рисою для всіх наших дрилів є, звісно, дуже крутий кабель, який сам по собі з дуже хорошого матеріалу зроблений. І, звісно, є наша класична, е, ліпучечка для кейбл-менеджменту. Це є абсолютно на всіх дрилях. Друзі, все, про дрилі поговорили. Якщо у вас залишились запитання, напишіть їх в коментарях, поспілкуємося, відповімо на всі ваші запитання. І, звісно, посилання на всі ці дрилі є в описі під цим відео, так само, як і на всі знижечки та акції, які зараз є в мережі Dnipro-M. Нагадую, що обов'язковим після перегляду цього відео є підписка і лайк, і, звісно ж, коментар. Донатьте на зе ес у, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.